Україні потрібні дрони. Долучитися до купівлі однієї такої пташки планують івано-франківські медики. Представники міського клінічного перинатального центру влаштували благодійний ярмарок в Івано-Франківську на площі біля Пологового.
Саме таким чином ми вважаємо, наш заклад вважає, що ми докладаємося до нашої перемоги, що ми таким чином допомагаємо нашим ЗСУ боронити наш край на передовій. Зараз все дійство, яке відбувається, ці всі майстер-класи, ці всі ярмаркові такі дійства, власне, ми також просимо донатити на ЗСУ, тому що ми так само будемо ці всі кошти, які ми отримаємо, будемо, можливо, ще додамо, для того, щоб ми могли купити ще одну пташку і відправити її для нашої тероборони на передову.
Голова профспілки перинатального центру Світлана Вінтонюк на дозвіллі розмальовує гільзи. Частини важкої зброї художниця-любителька прикрашає яскравими мирними сюжетами. Основу для мистецьких творів їй доставили із передової, з-під Бахмуту. Тому, каже Світлана Вінтонюк, ці своєрідні вази є безцінними.
Ідея виникла все-таки розмалювати гільзи для того, щоб, по-перше, була якась пам'ять, по-друге, щоб була якась користь. Коли полягло досить багато на Бахмуті наших хлопців, це була ідея важка, і вона дуже важко відобразилася на гільзі. Це була гільза Бахмут, яка була вся в крові. Це було боляче. Хлопцям треба дрони. Дрони – це їхні очі. Це їхні очі, тому що без розвідки, без корекції вогню, без очей неможливо нічого.
Смачні сирники, торти та інша домашня випічка. Для участі в ярмарку медикам довелося чимало часу провести на кухні. Крім випічки, торгують і ексклюзивними тематичними матеріалами. Зокрема, на ярмарку авторські альбоми для новонароджених.
Це їжачки, домашнє печиво, це торти, домашнє печиво, це сирник домашній, пончик домашній. Ну і прапори вже так дали. Лялька-мотанка. Це дітки робили. Це дітки робили по 10 років і внуки мої, і інші діти. А це ми таке зробили для своїми руками для вагітних, які чекають дитину. На синочка, на дитинку, бачите, стрічка, пустушка, шкарпеточки. Оце моя невістка робила. <laughs> Вона захотіла долучитися до цієї такої благодійної акції.
Ось таку шишечку дітки робили. Вони символізують дитину, таку милу і гарну. Це теж робили картини, ось там є дуже гарні, теж малювали. Квіточки з кульок теж робили власноруч, зв'язували їх, картини з бісеру.
Також на ярмарку для найменших учасників організували майстер-класи. Усі створені ними малюнки організатори обіцяють доставити українським захисникам з вірою в перемогу. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.